Вітаю! Сьогодні я буду проводити опитування серед місцевих мешканців у Львові. Чи вірять вони в те, що українці готові будуть повертатися після війни в Україну, чи навпаки? Ходімо зі мною.
При тих умовах, що зараз держава робить, то ні.
Вважаєте, що вони не будуть повертатися, будуть залишатися за кордоном?
Ні, тут треба поміняти ту владу, корупція зашкалює. Як можуть люди повертатися з добра на погане? Хіба треба бути дурним зовсім, я перепрошую.
На мою думку, якась частина точно буде залишатися, тому що вже багато років триває війна, і багато хто вже якби створив своє життя там, і мені здається, вони не бачать тому сенсу повернення, коли ти стільки вложив. А якась частина будуть повертатися, наприклад, особливо, мені здається, схід, тому що якби буде вже можливість куди повертатися.
Я думаю, багато людей будуть повертатися в Україну, тому що в них тут сім'ї. От, але думаю, багато теж буде виїжджати за кордон, наприклад, чоловіків, яких тут тримали, не мали можливості виїхати.
Якщо для них будуть створені умови, які будуть їх заохочувати, то однозначно так.
А чи не вважаєте ви, що ті люди, які повернуться, наприклад, з за кордону, так, в Україну вже, чи не будуть їх вважати люди, які тут зараз, зрадниками, чому вони виїхали?
Чесно кажучи, не знаю. Я так само думаю, що буде якийсь процент тих, хто буде якби не злитися, не знаю, на те, що повернулися вже після закінчення війни, а деякі спокійно до цього відноситимуться, тому що ну багато хто взагалі просто виїжджає, повертається.
Ну та хтось буде, хтось не буде вважати. Є різні люди.
Тобто думки розділяться, так?
Без сумніву, як завжди.
А ви як будете ставитись до тих людей? З позитивом чи будете, ну,
Та як ставитися? Ви розумієте, такі часи, що тут однозначно до чогось ставитися важко. Та й живі люди, які мають свої сім'ї, яким треба виживати. От я пенсіонер. У мене пенсія 2725. Хіба можна вижити? Це геноцид українського народу, розумієте? Нас просто винищують.
Думаю, що так будуть вважати. Я так не буду вважати, наприклад.
Тобто ви думаєте, будуть раді, що вони повернулися і буде все мирно?
Ну, я думаю, можливо, будуть якісь конфлікти, але я ставлюся позитивно до людей, які будуть приїжджати, які будуть їхати. Це їхній вибір.
Так, я думаю, що так.
Я точно не буду вважати і точно не вважаю, тому що кожен сам вибирає, де його власне тіло буде знаходитись, чи він живе там, чи він живе і повертається сюди. Тобто це ж війна, це ж не просто, що він поїхав колись. Ну, тобто я розумію, що люди хочуть жити, нічого поганого в цьому немає.
Вважаєте, що ті, що зараз в Україні після закінчення війни, через страх, що знову почнеться війна, будуть повертатися вже за кордон, виїжджати?
Ну, хлопці, скоріш за все, так точно. Але загалом, якщо ми будемо бачити, що перспектива України доволі класна, а я впевнена, що вона буде доволі класна, то навряд чи це буде велика кількість людей.
Звідки я знаю, час покаже.